Та це сьогодні в Лего.
Ну, блін.
<laughs>
В смысле, це всі левели в Лего?
Там в Лего просто.
Ну, я сьогодні 6 рівнів в Лего апнув.
Да. Там просто граєш, і тобі капає досвід, навіть якщо ти квести не виконуєш.
Та там постійно квести виконуються просто, щоб ти не зробив, тебе виконається квест. Я не сідаю на неї, беріть її самі.
Окей.
Добре.
Взагалі не проблема.
Вона багато коштує.
Головне десь близько сідай.
О, тільки не я пушку куплю ним.
Я зачекав.
А в неї пушка галіма, ні?
<clears throat> Ну, в неї
А ні, галіма.
Наймай.
пушка хоч якась.
Який? Hand cannon? <laughs>
Да. Я беру її.
Да-да-да.
Я взяв. А, NPC?
Я маю на увазі подругу беру. Наймаю. Там нікого навіть не підсвітило.
А хтось в будинку є.
О, у мене кроки.
Тут двері відкриті.
Да, ходять в будинку. Ой, мене бачать?
Та це ж я в нього стріляв.
А, тю.
Діма тебе вбиває.
А мені пуля пролетіла з вікна.
Ну я ж з дробаша, тому. <laughs> А!
І ще кроки.
Не дали банку допить.
А вон, почекай, блін, тут.
На другому поверсі. А що це золоте? Це ж ті пушки.
А!
Та, взагалі.
Мій фраг!
А я не бивав.
Я теж.
Діма був.
Ні.
От ще один біжить.
А, тут гішки дробаш є.
На вулиці тут.
Ну, то ж твій фраг, ти ж сам сказав.
Тепер це мій фраг.
<clears throat>
Чесно зароблений.
Так, і що?
Чи так щось цілиться в мене. А це взагалі це боти були якісь, щось вони такі легкі.
Та ні, просто не пощастило.
Короче, мені здається, що Леві Шлеєр раніше, ну, в принципі, ніколи не був жовтою локацією.
Ну, дронів я не бачу.
Я вже збив 3.
А, ну добре. <laughs> О, підсвітило когось?
По звуку. А, да, бачу. Світло.
Та ці дерева, поки їх зламаєш. Там же людина крякнула. <clears throat>
Можна збігати ще одного розвідника взяти.
Ну, то гарна ідея. Якщо ви берете, то без питань.
Я вже взяв. Мені вже не лізе.
Ну, мені теж. О, тепер можна вистрибувати з вікна, на котрому квіти стоять. Нарешті. <laughs>
Там в ту сторону постріли десь.
А, до речі, мені Кузян казав, що скоро сезон знов новий.
Ну, 24 травня закінчується цей сезон.
Ага.
Серйозно, вже?
Ого.
Ну так.
<laughs> Блін.
<laughs>
А ми ще не набили навіть на
Капець. 100-й level.
200 левелів. <laughs>
всі вібакси треба зібрати, ти що.
Ну, та я гадаю, ми встигнемо добити всі вебакси. Суперстилі то вже таке. Мені вони тут не дуже подобаються.
Мені здається, я ті всі стилі тільки один раз отримав в якомусь сезоні і все.
Тому. Ну, я можу в двох сезонах.
У попередньому вроді нормально було.
Зазвичай вони такі супер однакові, ти такий, ну, то це задротить заради цих. Тут відкриється сховище, до речі.
Льоха, а що в тебе працює цей нормально?
Хто?
Quick Weapon переключення.
Ну, наче так. А як він не працює?
Не, ти не було в тебе багів, да, жодного разу?
Я просто не розумію. Ні, не було.
Це прикольно.
Ну, там в минулому тижні, коли це було? Позаминулому тижні були баги, пам'ятаю.
Ну, вони ж завжди їх виправляють.
Ні, ну в мене ж було і тиждень тему мені. Мені цікаво, зараз включив.
Це ж епіки. Вони кожен баг фіксять.
Просто що бачиш, у Льохи працює, типа, значить, у мене не працювало, бо раніше я включав, бо я вже ресетив настройки. Ну, ще в мене PlayStation.
Ні, ну
А як саме в тебе не працює?
Коли нову гру починаєш, я не можу переключатися на слоти, крім першого і другого.
треба скинути налаштування і по новій.
А, ну, типу, щоб на четвертий та п'ятий треба затиснути і клавішу натиснути і відповідно.
Да, тільки вона не активна. Типа.
А ти дивився в Твіттері про цей баг писали щось?
А,
Ні, ну я
Що вони
Ну,
пам'ятаю, ну.
фіксять.
хтось кидав з вас щось.
Я думаю, що пофіксили. Бо ізначально в мене взагалі не працювало, а тепер працює тільки.
Звичайно. Коли таке було, щоб епіки не фіксили баги? Ну, то таке щось кажете.
може, налаштування скинулося, або ти випадково, знаєш, коли перегортаєш там ці налаштування, можна щось скинути там.
Кожен раз скидаєш.
Ні, ну я ж кажу, я вже скидував.
От цікаво, тут є стіна, чи її немає?
Скидував все одно багу. Ну, подивимось. Зараз як нову гру почнемо.
До речі, я зараз звернув увагу, що тепер в першу чергу відкривається менюшка команди
О, по мені стріляють?
Скриня.
ботів.
Та довбана стіна невидима.
Ого, о, там серйозні пацани прийшли з пушками.
<clears throat> Куди прийшли?
Нас сюди.
А.
Десь там он.
Ця машина не прострілюється.
У них ще патрони ж безкінечні, по ідеї, да?
Угу. Тільки вона перегрівається.
Так.
Блін, ну через вікно не можна стріляти.
Один нок.
Та інший теж зараз помре. Я ні в кого не влучив.
Що це, якісь боти?
От.
А йолки ти палки, скільки можна стрілити?
Жодного влучання. Просто <laughs> мега круто.
Там за нові пушки показують.
У тебе така чудова можливість підключити клаву миші і нагибати.
Я в якому скіні? Я не повинен влучати.
Льоха, у нас теж є така можливість.
В якому? А, <laughs> Штормтрупер.
На боксі, да.
Ну так, тому я відіграю на 100%.
Я навіть колись користувався такою чудовою можливістю.
О, люди?
Ти стріляй по ним, щоб попадати. За гору тут сховався.
Ні, ну я можу просто не влучати, я можу залякувати їх.
Ти хоч одного штурмовика вбив, до речі, в Лего там?
Та я всіх вбив, що треба для квесту.
А!
У мене там просто...
Я просто там вирізав два села якихось. <laughs>
У мене тупо реально кожен раз приходжу до них, а вони рубаються з цим големом.
За тим величезним таким.
І він їх, звичайно, виносить. Блін.
А ти бачив, там є ще ведмідь якийсь і з крилами страшна така хрінь. Там є.
Ведмідя, до речі, легко винести. Він такий щось середнє між вовком.
Я навіть не пробував. <laughs> Він виглядає дуже жахливо.
Я огай, блін, да, із Fallout прям
<laughs>
великий. Що ж таке, блін, ці пушки, де мені ніхто це не
Блін, 50-ка, а я далеко.
попадається. Я кину вперед.
Угу.
Я буду саппортом сьогодні. Я докинув?
Ну я тільки під кінець, як вже догравав, то розібрався, де брати ті штуки довбані, з котрих все будується.
А, о, тут позаду. Он підсвітило пацана позаду.
На воді двоє.
Блін, тут попереду ще.
Ні, все, пацан забитий, він
А тут ще ноги піді мною десь.
не живий. Так, ну, походу,
А, це останній був.
Але через дорогу...
це з одного складу було.
А через дорогу тут іще хтось бігав.
Хранилище.
О, так.
Сховище там відкрилося, да. Позаду, куди ви побігли? Там, де ми на початку були.
Ну, я на сховище побіг.
Пам'ятаєш? Ну, ти ж ще показував.
Так ось 70 метрів.
Це у вас це 320 метрів для мене.
Та ні, ось все.
А тут 250.
Давайте, ми з Льохою на друга підемо.
Я вже в сховищі. <laughs>
Що це? Дали цю штуку знову? О,
Iron 2, Shotgun.
Повернули, так.
Ну, окей.
лампу повернули.
І блискавку, і ці крила.
Його собі. Банан там валяється, можна з'їсти. Давай виходь, і я кину слур. <clears throat>
А, там в мене бомбочки є, втікай. Я золото.
Ну, я полікувати думав, ну добре.
І тут ще банан не був.
Угу. Я казав, що банан валяється.
Ні, я думав, ти.
Ну, ні, знаєте, я, мабуть, такі візьму. Тут такий є.
О.
Фіолетовий.
<clears throat> Ясно, тут не вилізти.
І синій є гейський, якщо комусь треба.
А я щойно гейський синій пробіг.
Я вже взяв.
Так, і що, і нікого ніде. 24 людини. Як завжди, потім набіжать з усіх сторін.
Це ж сидуни до кінця.
А ще подивився цей на Амазоні Nope.
Угу.
Дивився хтось?
Навіть не чув.
Ні.
Ну, у них він на постерах завжди. Ну, на головній. Просто це, типа, як я чув, режисер, який дуже полюбляє такого стилю фільми. Типа, що ти дивишся, ніхіра не розумієш.
Порно?
Він знімав, по-моєму, ні, теж подобний, як чувак Нігер.
Там теж інколи дивишся, ніфіга не розумієш.
З чувіхою приїхали
І якраз там темношкірі дуже часто.
познайомитись з батьками дівчини, а вони оказалися цим
Зараз секунду, Льоха, я вернусь сюди.
вбивцями, маньяками, ну, коротше.
Я щось таке дивився, тільки там битий.
Він теж якось називається, типа а-ля Nope, тільки дуже схоже. Ну, коротше, а цей фільм про інопланетян.
Хоуп, про темношкірих. Типу, там постер ще такий чувак переляканий.
Угу.
<clears throat> Це якийсь там фільм, коротше, чи расистський, чи щось таке.
А, на острів ідем?
Ну, блін.
Прогноз зараз достану. Ну, коротше, про інопланетян. Ну, ідея прикольна, звісно, але фінал такий собі. Але хто любить про інопланетян, то цікаво.
А ви дивилися цей теж? О, тут, до речі, можна цей пушки залутати, вон штурмовики стоять.
Ні, мені не треба.
Я знаю один серіал про інопланетян, але навряд чи ви колись про нього чули, він дуже маловідомий.
Який?
Про двох агентів ФБР. Не пам'ятаю, як називається.
Порно серіал якийсь, да? Як ти любиш?
<laughs> Ні.
Секретні
Там.
Та він про
матеріали?
<laughs> Так.
міф каже.
Ну да, не чули взагалі.
А.
А цей, я хотів запитати, на Netflix бачив новий серіал теж, Ріплі називається, про якогось шпигуна там.
Угу, я включав. Типа чорно-білий
Типу, прикольний трейлер, да.
від режисера якогось крутого.
Та щось останнім часом круті режисери знімають не дуже круте кіно.
Але ще не дивився.
<clears throat>
Бо круті режисери щось не дуже Україну підтримують.
Це ти про кого?
Ну, таке теж є.
Ну, не впали в маразм.
Гай Річі.
Угу.
А, так. Коли він був крутим режисером, обичне попкорн кіно. Крила?
Ну, вони ж повернули все.
Во? А, я не знав.
Ти трейлер дивився? <laughs> Коли заходив?
Ні. Я пропустив його.
А я теж. <laughs>
А я таки думав, блін, ну подивитися, ну блін, ну хлопці ж чекають.
Бач, корисно було подивитись. <clears throat> Я думав, то той самий трейлер, типу.
Я почав дивитися, там, типу, богів показую, ну, думаю, ну то, мабуть, трейлер цієї частини.
А, я теж думав то саме, думаю, чи чо мені його взагалі його включили.
Ну, я теж подумав так. <laughs> Я й скіпнув.
Так, тут двоє
О, хтось
Хтось їде.
негодяїв.
Піднімаються.
піднімається, піднімається.
Піднявся, так.
А де підняв? Де він, падло?
Ще один, ще один, ще один.
Та я десь сюди побіг. А, він впав. Чи ні? О, тут прилетіли.
О!
А звідки?
А в сенсі!
От, знову вниз стрибнув.
А.
Так. Підсвічено, всіх підсвічено.
Та вони вниз попадали. Точніше, стрибнули.
Ну, блін, я два рази влучив, але той дробаш такий повільний. Я полетів на машину.
Давайте разом. Блін, а я так добре почав їх зустрічати, що вони аж потікали. Вони там з кимось ще перестрілюються. Давайте швиденько на машину.
Ну, їм треба лікуватись.
Серега, що в тебе корона була?
<clears throat>
Чи це не твоя?
Не знаю. Я не дивився, може і була.
Там, походу, з когось корону вибили.
Та ні, у нас тут двоє були корони, так, це у вас були.
Так у вас дві корони.
Да.
Мені потрібно на острів.
Тут є зброя.
Давайте на острів швиденько змотаємося.
У вас зброї ж ніхера нема.
Ух, хтось зайшов в телепорт.
Так, Серега, ти де?
Хто це постійно в телепорти заходить?
Та їду за вами.
Це ж негодяї. Зараз там, до речі, медальйон вибили у когось, а можна знизу зброю позбирати.
Ну, можливо, бо я по 82 влучив. І вони там тікають з острова.
А куди? На острів? <laughs> А, ні, вже зона.
Ну, ми думали спочатку на острів, насправді, але тут зона далі, і там знизу зброя якась валялася. Тут один чувак летить на сховище, один чувак полетів.
Тут у мене людина!
Давай до Діми, до Діми.
Він нокнутий, добийте його.
А, все, нокнутий. Блін.
Добий.
Та він сам зараз помре від зони. Тут на сховище люди.
Та питання ж не в тому, чи він помре, питання в тому, що за ним можуть піти.
За сховищем один.
Я лікуюсь і біжу.
Вон, вліво пішов. Ох, хорош. Залітає цього разу нормально.
А,
Треба в зону зайти.
ще ноги. А, он і у сховищі.
У вас є аптечка?
Ну, одна є.
Хорош.
У мене дуже мало хп.
Тут випало.
Аптечку дам, де ти?
А у мене людина! А! У мене нема хп. Де аптечка?
Тут маленька бутилка, тут є.
Вот аптечку скину.
А де людина?
За мною бігла.
Так от я дивлюсь, що нема нікого.
На воді на річці там.
А. Перезарядіться.
Блін, 4 тіми залишилось і 8
Давайте разом.
гравців. 8.
Тут маленькі баночки.
Так, разом.
Десь з цієї сторони хтось бігав.
Час я хоч трохи відновлю. На воді, ну, кружельце це.
Так.
Але бот не підсвітив.
Waterbending.
Тут ще ящик стоїть.
Waterbending. Не знаю, я з ДМРки поки походжу.
Може, там броня є.
Її якось пофіксили, вона краще стала стріляти.
Нафіг його знає.
Waterbending? А, ДМРка?
Ні, де марка, да.
Ну так само, ну.
Бо я з калаша тут нормально роздаю. Вон там піднялися пацани. Летять сюди, але не долетять, не долетять.
Ну, одного підняли. О, по нам стріляють.
Угу.
По нам вже стріляє.
Тут десь летить. Тут десь під низом.
А, вони зліва, зліва.
Та там якийсь снайпер десь.
Отам по воді.
Так.
Тут.
Та блін. Та блін, отам по воді. Давайте разом. За одними бігати.
Давайте.
Нікого не бачу, тільки чую.
Блін, оце вони мажуть ці штуки, звісно.
А вони стали гірше влучати. Тобі треба присідати.
А цей
Один knock, один knock.
Ні, арбалет ще не бачив навіть.
арбалет потужно
Другий knock. Ще один, ще один.
Вибивайте, та блін.
Арбалет. От, я,
чуві.
до речі, трейлер бачив, там прикольний повинен бути арбалет.
Я жодного разу не влучив.
Він повільно стріляє, але потужно. Ще можна зарядити, ну, типу,
Як снайперка.
Одна людина.
силу пострілу.
Отут.
Він десь там повинен бути.
Давайте в зону, хлопці, всі разом. 10 секунд.
Давайте. Він якраз там.
Буде в зоні сидіти, скоріш за все.
Та да, бігти далеко.
О, піднявся, піднявся.
А, он ще й реснув.
Отже ж гадюка одного підняв.
Я спробую. Але вони не встигнуть в зону зайти, мені здається.
Два. Він, мабуть, всю тіму підняв.
<clears throat> Добре, хай йдуть до нас.
А, ні, не всіх.
Давайте в зону.
Їх троє.
Ну от хай йдуть до нас. У них нічого немає, навіть якщо він їм скине.
Так, давайте десь знайдемо якесь
Таке. Он вони. Через дорогу від нас.
місце. Дорога
Будинку. Будинку, будинку.
Вони до будинка побігли.
чи озеро?
В будинку можуть щось знайти. Давайте не пушити.
В будинку, до речі. А, там снайпер, там снайпер.
На криші сидить. І під будинком.
От зараз їх підсвітять.
Світило всіх. Можемо підпушити якраз.
Та не можемо. Я ще не добіг навіть.
Так, я до вас, я до вас.
Ту-ду-ду.
Один туди
Один сюди перейшов. Да-да.
Нам зараз на них іти, хлопці.
Так нормально.
Тоді треба.
Ну давайте чекаємо підсвітку. Поки зона ще не піджимає.
Тоді разом треба просто йти.
Ага, він на будинку сидить. 38. <clears throat>
116.
Давайте. Він тікає.
Підсвітило. Але їм все одно до нас йти.
Так, давайте в зону. Хоч подивлюсь, як ви там стріляєте. Та не йдіть до них.
Хто там полетів?
116 будинку.
Льоха пішов розбирати. Ще один, ще один позаду.
Вийшов з будинку.
Хорош!